Доброго дня, шановне панство. Я дуже радий всіх вас бачити. Можу сказати тільки одне, що якщо проходять такі заклади під час війни, то перше, Україна живе, по-друге, АРУ живе, по-третє, всі наші радіологічні асоціації живуть. І це дуже круто. Я спробую показати якісь моменти, на які, можливо, ми не звертаємо увагу, можливо, хтось знає це. Бо рак підшлункової залози – це достатньо важка онкологія. В більшості випадків, на жаль, вона невиліковна, запущена. На сьогодні всі ви знаєте, що більшість стандартів прописана в NCCN. Якщо глянути на критерії нерезектабельності, які ви також всі знаєте, то для того, щоб радіологу зрозуміти, чи резектабельний рак і дати цю інформацію хірургу, у нас є три артеріальних стовбура: це черевний стовбур, це загальна печінкова артерія, це верхня мезентеріальна артерія. Критерієм нерезектабельності є інвазія або огортання солідною масою пухлини більше 180 градусів. Також є критерії нерезектабельності по вені, по венозній інвазії. Це коли хірург не може технічно зробити реконструкцію. Як ми це оцінюємо, так само, як і ви, тобто по артерії обов'язково зробити криволінійну реконструкцію, вивести строгий аксіал і подивитись, наскільки огортає саме солідна частина. По вені у нас є також три варіанти інвазії. Це контакт, це огортання і це деформація. Деформація, яка нагадує фігуру сльози. Це класичні критерії нерезектабельності по NCCN 2022. Я покажу ті випадки, вони достатньо свіжі, де цікава інша анатомія. Жінка 62 года з раком низхідного відділу 12-палої кишки. Дуже чітко видно, що пухлина розташована на медіальній стінці 12-палої кишки. Це кейс нашого любого Юрія Петровича Миляна. Це перше дослідження. Далі контроль після постановки стенту вже був у нас у Львові, в Українсько-польському центрі серця Львів. Що кинулось в очі, ми багато працюємо з онкологією підшлункової залози. Чогось я не пам'ятаю саме такого відходу артерії, тобто з верхньої мезентеріальної артерії в бік голівки підшлункової залози відходила артерія. І ця артерія була першою єюнальною артерією. Багато кейсів ми бачимо. Я радився з Катериною Олександрівною Культиною, вона каже, я також цього не бачу. Або ми не дивились раніше, або не впадало око, це неможливо пропустити. І що цікаво, нижні панкреатодуоденальні артерії відходять безпосередньо від цієї гілки. Тобто у пацієнтки рак 12-палої кишки, другої гілки. Планується панкреатодуоденальна резекція, операція ВІП. І ми це відмітили в протоколі і показали хірургу, що там є артерія, яка йде безпосередньо в голівку, щоб чи зможе він її залишити, чи ні. Потім, коли ми подивились літературу, здалося, що загальний стовбур єюнальної артерії, першої єюнальної артерії і нижніх панкреатодуоденальних артерій – то типова картина. Тобто це найбільш розповсюджена ситуація. Но реально в практиці, скільки ми бачили сотні і сотні уражених підшлункових залоз, такого чогось не кидалось. Або вона розташована була по передній поверхні, або по задній. Ну так, щоб вона йшла по правій стінці верхньої мезентеріальної артерії і вдавалась в підшлункову залозу, нам не зустрічалася. Тому ми показали це хірургу. Якщо подивитися замальовки з журналів по гепатобіліарній хірургії, до речі, достатньо свіжа стаття за 21 рік, то ви бачите, що вони малюють саме так, як у нас відходить цей загальний стовбур артеріальний для єюнальної та нижніх панкреатодуоденальних артерій. Що ще в цьому випадку було цікаво? А те, що у нього була порушена топографія. Топографія висхідного відділу, тобто четвертої частини 12-палої кишки. Якщо порівняти з попереднім першим дослідженням Юрія Петровича, то там фіксація була звичайна. Тобто цей сегмент D4 розташовувався нормально. Тобто він розташовувався Як на цих картинках, тобто ви бачите чітко, де зв'язка Трейца і де мусить бути дуодено-єюнальний перехід і висхідний відділ 12-палої кишки. У нас вже щось сталося, або вона не була фіксована, ця зв'язка Трейца, або виникла якась внутрішня грижа з ротації. І так само в літературі ми знайшли, що такий вигляд проксимального відділу тощої кишки виглядає при оперативному втручанні на панкреатодуоденальній зоні. Вони роблять ротацію, вони загортають цей тонкий кишківник для того, щоб відкрити брижу, корінь брижі, щоб підійти до тих судин. Я радився з молодим, але дуже просунутим гепатопанкреатобілярним хірургом. Він каже, це дуже цікаво, а можливо, це спростило підхід до верхньої мезентеріальної артерії та верхньої мезентеріальної вени. Інтраопераційно воно було саме так, і хірургу, який оперував, вдалося перев'язати тільки панкреатодуоденальні гілки нижні і зберегти цій жіночці, до речі, вона з Маріуполя, здається, зберегти цій жіночці першу єюнальну гілку. Тобто не прийшлось резеціювати проксимальний відділ тощої кишки. Наступний кейс – чоловік 83 роки. У нього, як ви бачите, достатньо такий locally advanced рак гачка підшлункової залози. Це випадкова знахідка. Син привіз батька на дослідження. Він не жовтий, у нього нічого не болить. Просто зробіть КТ. Зробили КТ, подивіться, подивились. Це рак гачка. Дивимось далі. Але чітко видно, що пухлина вийшла за межі гачка по задній поверхні, тобто по задній поверхні верхньої мезентеріальної артерії, там інфільтрувала жирову клітковину, де розташовано саме сплетіння нервів. Але чітко видно, що є залучення першої єюнальної артерії, тобто вона огортана солідним компонентом. Це ми відмітили. Але далі ми почали думати, якщо артерія дрібна, перша єюнальна огортана, то потрібно подивитись уважно верхню мезентеріальну артерію.
І на верхній мезентеріальній артерії чітко видно контакт, дуже протяжний. І якщо порівняти цей контакт в коронарній площині, тобто це верхня межа контакту, це нижня межа контакту, то видно, що цей контакт, по-перше, деформує стінку артерії, це пряма інвазія в верхню мезентеріальну артерію. По-друге, контакт знаходиться значно вище і значно нижче, ніж дві перші єюнальні гілки, артеріальні гілки. Ми почали дивитися далі. Видна сама пухлина, але ще видно, що розширені вени брижі тощі голодної кишки. Тут чітко видна оклюзія, тобто оклюзія першої і другої єюнальної вени. Зазвичай туди рідко радіолог дивиться, бо рак підшлункова вище, ці брижа голодної кишки нижче, і якщо там немає якогось компонента, туди ніхто не дивиться. Або дивляться так собі. Подивіться, така деформація, як карандаш, це оклюзія двох гілок. Єдине, що до кінця не зрозуміло, чи вони зливались в єдиний стовбур, чи ні. Це вже, на жаль, не можна сказати. Де це видно в аксіальній площині? Відходить перша єюнальна гілка, її видно, і далі вона проходить безпосередньо в пухлині і оклюзована. Другої єюнальної гілки не видно, тому наразі я вирішив, що вони мали зливатись тут в стовбур, і це оклюзія стовбура, першого єюнального стовбуру. Коли ми кажемо про венозну інвазію, в хірургії підшлункової залози наразі виділяють 5 венозних зон. І саме четверта зона, зона відходження єюнальних гілок, була уражена у цього пацієнта. Тобто були уражені єюнальні венозні гілки, була уражена єюнальна артерія. Що цікаво по цій зоні? Цікаво те, що майже остання стаття за 22 рік по хірургії підшлункової залози, радіологу дуже важливо розрізнити, це перша єюнальна гілка венозна, чи це перший єюнальний стовбур. Чим вони відрізняються? Ну, по-перше, діаметром, це гілка, перша вена єюнальна, друга вена, це стовбур.
По-друге, розгалудженням. По-третє, в цій статті вказано, що дивіться, скільки артерій входить в цей сегмент. Якщо дві і більше, то це рахується не як вена, а як єюнальний стовбур. І що каже ця стаття? Чи значимі ці єюнальні вени в панкреатодуоденектомії? Так, значимі, бо якщо резецується або перев'язується стовбур, то це приводить до катастрофічного венозного застію в голодній кишці. І справитись з ним дуже важко, резецувати дуже великий шмат тонкої кишки також важко, інколи неможлива венозна реконструкція. Якщо подивитися на більш стару статтю по венозній анатомії на 3D-сегментації комп'ютерної томографії, то анатомія дуже різна, тому будьте уважні. Чи зустрічали ми ці венозні стовбури, єюнальні стовбури перше? Так, підняв наш кейс з Харкова, дівчина 21 рік з резецованим рецидивом парагангліоми підшлункової залози, зроблена задній рамс, видалена тіло хвост підшлункової, селезінка. Кишку не резеціювали. І у неї, як ви бачите, великий стовбур, який дренує майже всю голодну кишку. І більш свіжий кейс, 31.10.22, ми бачимо один єюнальний стовбур, перший, first jejunal trunk, і другий єюнальний стовбур. Чоловік 76 років. Тобто, якщо ви починаєте дивитись на цю анатомію уважніше, ви, по-перше, починаєте розрізняти, де то вена, яка то вена, де той стовбур, де ті артерії. І це важливо. Чому це важливо? Бо хірургія підшлункової залози – це дуже складна хірургія. І в Україні не так багато центрів, які можуть це робити. Тобто вони розширяються, але в умовах війни хтось виїхав, хтось, якісь онкоцентри розвалились, якісь розрушені. Тобто ми потрохи, не потрохи, нас ця навала кацапська відкинула років на 10-15. Тільки наша онкохірургія почала розправляти плечі, і ми отримали дещо інше. Тому наразі важливо зараз підтримувати тих онкохірургів і вчитись разом з ними, бо хірургія дійсно складна. Чому я про це говорю? Бо в 2015 році, хто пам'ятає, в 2016 році ще, в критеріях NCCN, критерієм нерезектабельності було вказана інвазія першої єюнальної вени або артерії. У мене навіть в лекції по підшлунковій стоїть цей слайд.
Наразі після 16-го року вони це забрали. Чому? Бо критерієм резектабельності по венам є можливість хірурга зробити пластику анастомоз. І це залежить від рівня, від хірургічного і ментального рівня хірурга. Це дуже важливо. Чому нам важливі ті артерії? Бо так само, коли вони виділяють і роблять панкреатодуоденектомію, так само є два доступи. Або перший для перев'язки панкреатодуоденальних вен, або інше відразу відкриття верхньої мезентеріальної артерії. І так само дуже потрібно зрозуміти, яка анатомія саме єюнальних артерій, скільки їх, чи вони залучені, чи ні. Це дуже важливо. Що ще нам, як радіологам і як онкохірургам, потрібно знати про цю першу єюнальну гілку венозну, гілку або стовбур? Важливо, де вона проходить. Зазвичай в стандарті частіше, скажімо так, вона йде позаду верхньої мезентеріальної артерії. До чого це призводить? Перше, вона раніше інвазується пухлиною, бо контакт з підшлунковою. По-друге, є плюс, вона захищає нервове сплетіння безпосередньо від інвазії пухлин. Якщо вона йде допереду від верхньої мезентеріальної артерії, пухлині гірше її з'їсти, але пухлина швидше проростає саме в сплетіння нервове. Якщо ви подивитесь на прогностичні критерії, це також стаття за 2019 рік, видно, що пацієнти з локалізацією допереду першої єюнальної вени живуть виживаємістю значно менше, ніж при стандартно. Крім того, в цій же статті вказано, що хірургу це потрібно знати, бо коли він відкриває і йде першим на верхню мезентеріальну артерію, він може поранити цей стовбур або єюнальну вену першу і отримати дуже масивну кровотечу, яку він не передбачає. Так само, якщо він іде і спочатку виділяє панкреатодуоденальні вени, перев'язує, так само він має знати, де розташована ця єюнальна гілка. Йдемо далі. Жінка 73 роки, видно усім рак гачка панкреас. Це кейс Харкова, наш Європейського радіологічного центру. Він буквально також десь днів 10-12 Харків працює. У нас працюють всі 5 центрів.
Харків працює. Харків завжди працює. Чітко видно, тут, мабуть, не рак гачка, ну, рак гачка, так, це рак гачка і частково рак голівки, біліарна ектазія. Що важливо тут? Пухлина розташована з правої сторони верхньої мезентеріальної вени. Чітко видно, де вона розташована. Вона має контакт з верхньою мезентеріальною веною, і вона інвазує, частково огортає і звужує першу єюнальну вену, яка йде позаду від артерії. Але що ще? Ще потрібно чітко розуміти, що то за вена, яка йде по правій стороні. Тобто, що це за вена. Зазвичай там різна анатомія, але хірурги люблять таку назву, як стовбур Генле. Він може бути не стовбуром, вони можуть відходити по-різному. Але то стовбур Генле, в яку впадають достатньо багато вен. І тут є інвазія стовбуру Генле. Але крім того, якщо ви подивитесь дистальніше, то ви побачите, що є оклюзія вени, яка дренує сліпу кишку і висхідну кишку, тобто праву колічну вену, і є колатераль, яка повертається в той самий ствол Генле, який звужений. Тобто є інвазія дистальніше вени, на яку зазвичай ми не дивимося. Вени, які йдуть направо, їх достатньо багато. Це права гастроепіплоїка, правобічна, це верхня колічна вена, це може бути середня колічна, це може бути просто права колічна вена. Варіантів формування стовбуру Генле також достатньо багато. Тут вказано, наприклад, 6 чи 5. Є різні статті, кому цікаво, просто подивіться. Пам'ятайте, що ствол Генле при раку підшлункової залози інвазується. І це важливо вказати, що саме оклюзована пухлина і що саме інвазована. Крім того, щоб підійти до завершення, пам'ятайте, що є дуже різні атипові варіанти анатомічні, артеріальні. В даному випадку ця артерія відходить від верхньої мезентеріальної артерії дуже низько і переходить безпосередньо в праву печінкову артерію. Тобто, ну, тут у чоловіка рак шлунка, але якщо б операція була фактично, це рак шлунка, але якщо б він був операбельний, так само важливо мати цю анатомію. І буквально сьогодні я передивлявся вчора, передивлявся кейс і побачив артерію, яку я ніколи не бачив.
Артерія охоплює холедох безпосередньо в інтерпанкреатичній частині. Це верхня, задня панкреатодуоденальна артерія. Вона не має там бути, але вона є. Чому важливі ці особливості? Бо хірург під час операції може стикнутися з кровотечею і не зрозуміти, звідки вона. І це значно ускладнить цю операцію. Тому венозна та артеріальна анатомія гілок верхньої мезентеріальної вени та верхньої мезентеріальної артерії, а саме єюнальних венок та єюнальних гілок та гілок до товстої кишки шлунка, дуже важлива для планування онкохірургічного втручання. Крім того, ці особливості судинної анатомії панкреатодуоденальної зони мають ще і прогностичний вплив на виживаємість, на перебіг операції, на час тривалості операції. Тому будьте уважні, дивіться уважно на цю зону, читайте, можливо, це буде початок лекцій в цьому дусі, можливо, ми зробимо це з онкохірургом, подивимось. Але просто коли я поринув, тобто в програмі названа печінка і підшлункова, ну, то було попереднє бажання. Але коли сів готувати, зрозумів, що потрібно робити маленькими частинами, але з мого боку, з моєї точки зору, важливими частинами. Я вам дякую дуже за увагу.